Ось в таких відрах по сорок кілограмів. Ух, відкрито. Бачите, яка краса.
Це перший та головний інгредієнт для коктейлю «Подих дракона». Тут у волонтерському центрі «Паляниця» дбають про здоров'я наших захисників та виготовляють для них вітамінний напій. Мед, імбир та лимонний сік – не лише смачно, а й дуже корисно.
Сейчас такое время холодно, слякотно, поддерживать иммунитет наших ребят на фронте. Поэтому очень полезная вещь. <laughs> Наши медики сказали, очень полезно.
Саме з меду, кажуть волонтери, і почався вітамінний бум для захисників.
У нас був мед, і ми думаємо, що ж ми з ним будемо робити, тому що передавати його незручно, він твердий, і як хлопці будуть його переносити. І ми вирішили, що в пляшках передача буде найкраща.
Майже триста літрів меду до центру передав донатор, який побажав залишитися інкогніто. Решту інгредієнтів волонтери придбали. Розробили свою формулу поєднання продуктів. Головне, щоб напій був насиченим та мав збалансований смак.
На літр меду потрібно нуль цілих п'ять десятих кілограмів лимонів і сто грамів імбиру. І якщо ми можемо порахувати, двісті шістдесят літрів – це сто тридцять кілограмів лимонів і майже двадцять шість кілограмів імбиру.
Процес приготування коктейлю, який назвали «Подих дракона», простий, проте він потребує часу.
двадцать литров меда, скажем, это за день получается, э, потому что мед очень твердый, его надо немножко размягчить, чтобы вытащить этот, плюс переработать, помыть, помолоть эти лимоны, переработать и разлить по пляшкам, это уходит вот один день.
За день імбірний напій розливають у сімдесят пластикових пляшок. Після відправлення кожної партії коктейлю волонтери отримують фотозвіти від українських захисників.
Ось ці хлопці, які п'ють подих дракона. Дивіться, які вони раді. Надіємось, що це завдяки і нам теж.